Добрий день, малята! Ви сьогодні раненько встали? І зарядку зробили, і зубки почистили, і вмились. А як ви гадаєте, для чого нам це потрібно? Так, щоб бути здоровими. Ось послухайте вірш.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем. І солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Так що ж треба робити, щоб бути здоровим? Так, звичайно, треба слідкувати за своєю гігієною, робити зарядку, добре їсти, слідкувати за тим, щоб тепло вдягатись, гуляти і спати на свіжому повітрі. А що ще треба робити? Так, вірно, займатися спортом. А який спорт ви знаєте? Давайте розглянемо картинки. Як називається цей спорт?
Так, вірно, плавання. А як називають спортсмена, який займається плаванням? Вірно, плавець. А що робить плавець? Плавець плаває. Наступний вид спорту. Подумайте і скажіть, що роблять спортсмени? Так, вони бігають. Так як називається цей вид спорту, де спортсмени бігають? Вірно, біг. Як ми назвемо спортсмена, який стрибає? Так, вірно, стрибун. А як називається вид спорту, що обрав для себе стрибун? Вірно, стрибки.
Молодці, ви впорались. У кожному виді спорту спортсмен виконує якусь дію. Пливе, стрибає, бігає. Ці слова називаються слова дії. До них можна поставити запитання, що робить. Наступне завдання. Подивіться уважно і назвіть ці види спорту і поміркуйте, що в них спільного.
Так, це футбол. Наступний вид спорту. Молодці. Волейбол. А цей вид спорту ви пізнали? Так, вірно, це баскетбол.
Дітки, так що ж спільного у цих видах спорту? Правильно, молодці. І у футболі, і у баскетболі, і у волейболі діти грають м'ячем.
Давайте його розглянемо. Це м'яч.
М'яч який? Вірно, круглий, шкіряний, гумовий, великий, важкий. А ще футбольний, баскетбольний, волейбольний.
Назвіть слова дії, що з м'ячем можна робити.
Так, вірно, з м'ячем можна грати, буцати, ганяти, кидати, ловити, перекидати, забивати, закидати.
Тепер увага! Самостійно розкажіть про м'яч. Молодці, ви добре впорались. Дітки, а тепер скажіть, як називаються слова, до яких можна поставити питання, що робить? Вірно, слова дії. Згадайте, про що ми ще з вами говорили? Так, про види спорту. Скажіть, дітки, а навіщо потрібно займатися спортом? Так, вірно, щоб бути дужими та здоровими. Хто зі спортом дружить, буде завжди дужим. До нових зустрічей, малята! Будьте здорові, дужі та спортивні!